Чому битва під Берестечком стала найбільшим боєм козацької епохи і перетворилася на трагедію для України? Середина сімнадцятого століття була часом великих потрясінь для українських земель. Після початку національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року українські козаки і селяни отримали відчуття сили, впевненості та віри в можливість змінити свою долю. Перемоги під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями дали зрозуміти, козацьке військо є серйозною силою, здатною протистояти найсильнішій європейській армії того часу – Речі Посполитій. Проте кожна війна, навіть якщо вона починається з тріумфів, має свої важкі випробування. Польська шляхта не збиралася змиритися з поразками. Річ Посполита мала величезні ресурси, впливових союзників і бажання зберегти владу над українськими землями. Для поляків боротьба з козаками була не лише війною за території, це була битва за престиж, за збереження впливу над східними землями, які вважалися коронними. До тисяча шістсот п'ятдесят першого року ситуація знову загострилася. Перемир'я, укладене раніше, було хитким. Польський король Ян Другий Казимир вирішив завдати козакам остаточного удару і відновити контроль над Україною. У свою чергу Хмельницький розумів, без масштабного зіткнення не обійтися. Щоб зміцнити свої позиції, він уклав союз із кримським ханом Іслам Гіреєм Третім. Татарське військо мало стати тим чинником, який урівноважив би чисельну перевагу поляків. Союз цей був неоднозначним. Татари були союзниками з власних інтересів, часто йшли на переговори з ворогом і більше думали про здобич, ніж про спільну перемогу, але іншого вибору у гетьмана не було. Улітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року обидві сторони рушили назустріч одна одній. Польське військо зібрало величезні сили – шляхта, регулярні війська, союзні підрозділи з усієї Європи. За різними оцінками, у складі польської армії було близько ста п'ятдесяти тисяч вояків, включаючи допоміжні загони. Це було одне з найбільших військових зібрань того часу Речі Посполитої. Козацьке військо разом із татарами налічувало близько ста тисяч. Це була величезна сила, але не настільки дисциплінована і озброєна, як регулярна армія Речі Посполитої. Проте козаки мали іншу перевагу – бойовий досвід, віру у справедливість своєї боротьби і відчайдушність, яку давало розуміння, вони воюють за власну землю. Місце великої битви обрали неподалік містечка Берестечко, сучасна Волинь. Саме тут мала відбутися вирішальна зустріч двох армій. Для багатьох сучасників було очевидно – зіткнення буде грандіозним, і його наслідки визначать подальшу долю України на десятиліття вперед.
Хмельницький готувався до вирішальної битви з усією відповідальністю. Він добре розумів силу поляків і хиткість союзу з татарами, але водночас сподівався на мужність козаків і вдалу тактику. Гетьманові вдалося зібрати навколо себе десятки тисяч воїнів, серед яких були не лише козаки, а й селяни, міщани, усі ті, хто хотів свободи від шляхетського панування. Поляки ж дивилися на битву як на шанс відновити колишню велич. Для них перемога над козаками мала стати актом помсти і демонстрацією того, що Річ Посполита здатна приборкати будь-яке повстання. Таким чином, напередодні Берестецької битви Україна опинилася в точці, де вирішувалася її доля. З одного боку, шанс здобути нові перемоги і відстояти право на самостійність, з іншого – небезпека зазнати нищівної поразки. Атмосфера була напруженою до краю, і кожен воїн, який вирушав на поле під Берестечком, розумів, це буде не просто битва, це буде випробування для всієї України.
Уявіть собі, рівнини Волині вкрилися десятками тисяч вояків. Земля здригалася від тупоту коней, а повітря наповнювалося звуком барабанів і сурем. Так починалася найбільша битва сімнадцятого століття на українських землях. двадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року війська Речі Посполитої та об'єднана армія Богдана Хмельницького з кримськими татарами зійшлися під Берестечком. Зіткнення було неминучим. Уже в перші дні стало зрозуміло, ця битва стане випробуванням не лише сил, а й витривалості, тактики та дипломатії. Поляки підійшли до бою впевнено. Їхнє військо мало потужну артилерію, добре озброєну піхоту та знамениту кінноту крилатих гусарів. Вони розташувалися так, щоб оточити козацькі позиції, використовуючи річку Пляшівку як природну перепону. Король Ян Другий Казимир і його командувачі вірили, чисельна перевага та дисципліна зроблять свою справу. Козаки ж укріпили свій табір на болотистій місцевості біля річки. Їхня тактика була добре відпрацьована. Вози, з яких будували укріплення, ставали своєрідною фортецею, а артилерія розташовувалася так, щоб відбивати атаки з будь-якого боку. Гетьман Богдан Хмельницький покладався на витривалість свого війська, а також на союз із татарами. Перші зіткнення відбулися вже двадцять восьмого червня за новим стилем. Кіннота поляків атакувала козацькі позиції, намагаючись прорвати табір, але козаки вправно відбивали удари. Артилерія працювала з великою точністю, а вози та болотиста місцевість значно ускладнювали рух польської кавалерії.
Особливо запеклими були кінні бої. Татарська кіннота кидалася в атаку з шаленою швидкістю, змушуючи поляків відступати. У перші дні саме татари разом із козаками створили враження, що перемога може бути на боці українців. Хмельницький навіть планував перейти в наступ, аби розгромити ворога. Але поляки діяли обережно. Їхня артилерія постійно вела вогонь, знищуючи козацькі позиції. Піхота поступово займала вигідніші місця. І хоча перші атаки не дали результату, поляки не втрачали впевненості. Вони знали, довга облога може виснажити козаків і татар. У той же час кримський хан Іслам Гірей діяв непослідовно. Він не поспішав віддавати усі свої сили в бій, зберігаючи їх на випадок розвитку подій. Така позиція викликала невдоволення серед козаків, які чекали від союзників рішучості. Поступово бій перетворювався на масштабне протистояння, де кожен день приносив нові сутички, атаки та відчайдушні спроби зламати оборону ворога. Земля під Берестечком уже була всіяна тілами загиблих, а обидві сторони розуміли, ця битва стане не просто однією з багатьох, вона вирішить, хто контролюватиме українські землі. Над полем стояв густий дим, запах пороху і крику поранених. Це був лише початок, і попереду обидві армії чекали на справжній вирішальний удар.
Уявіть собі, серед гулу гармат і крику поранених раптом піднімається крик: «Татари знімаються з табору!» Те, що мало стати союзом, обертається катастрофою. Битва під Берестечком досягла свого піку. Козацьке військо стояло міцно, відбиваючи атаки поляків. У перші дні навіть здавалося, що перемога можлива. Та несподівано ситуація різко змінилася, і вирішальну роль у цьому зіграли союзники – кримські татари. Хан Іслам Гірей, який із самого початку діяв обережно, дедалі частіше уникав активних боїв. Його турбувала не стільки перемога Хмельницького, скільки власні інтереси. Татари прагнули здобичі, ясиру та збереження власної армії. Коли ж ситуація почала ускладнюватися, хан прийняв рішення, яке стало фатальним для козаків. У критичний момент битви татари несподівано відступили, але цього було замало. Вони ще й захопили самого Богдана Хмельницького. Іслам Гірей не дозволив гетьману повернутися на поле бою. Це був справжній удар по козацькій армії. Залишившись без свого керівника, війська втратили єдність та чітке командування.
Козаки сприйняли відхід татар як зраду. Багато хто розумів, що саме союзники мали стати головною силою у протистоянні з польською кіннотою. Тепер же українське військо опинилося сам на сам із величезною армією Речі Посполитої. У таборі почалася паніка. Частина старшини намагалася взяти командування на себе. Головним керівником обрали Івана Богуна, талановитого полководця, відомого своєю сміливістю та хитрістю. Саме він узяв на себе організацію оборони, намагаючись втримати порядок серед козаків. А поляки тим часом скористалися моментом. Їхня артилерія почала нищівний обстріл козацьких укріплень. Кіннота і піхота дедалі тісніше оточували табір. Поступово ситуація перетворювалася на справжню облогу. Козаки ще трималися. Вони відчайдушно відбивали штурми, використовуючи артилерію, мушкети та навіть холодну зброю. Але сили танули з кожним днем. Брак харчів і води, постійні атаки, втома і відсутність Хмельницького підривали дух війська. У таборі дедалі гучніше лунали суперечки. Одні пропонували пробиватися з боєм, інші – триматися до останнього. Іван Богун спробував організувати план відступу, але обставини були надто складними. Зрада татар стала вирішальним моментом Берестецької битви. Вона не лише змінила перебіг подій, а й показала крихкість союзів того часу. Те, що ще вчора виглядало як сила, тепер стало головною слабкістю українського війська. Козацьке військо залишалося у пастці. Попереду чекала остання спроба врятуватися, яка увійде в історію як одна з найтрагічніших сторінок війни Хмельницького.
Уявіть ніч. Козацький табір у вогні, навколо гармати й польські загони. Єдиний шанс – вирватися з оточення. Але ціною стане життя тисяч. Коли стало очевидно, що татари не повернуться, а Богдан Хмельницький не зможе очолити військо, козаки зібрали раду. Усі розуміли, залишатися в облозі означало загинути від голоду чи потрапити в полон. Єдиний вихід – прорив. Іван Богун, який узяв на себе керівництво, вирішив скористатися ніччю, щоб непомітно пробити коридор крізь ворожі укріплення. План був відчайдушний, але іншого вибору не було. Козаки почали готувати вози для прориву, зміцнюючи їх, щоб вони могли слугувати рухомими щитами. Ніч двадцять дев'ятого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року стала однією з найтрагічніших у козацькій історії. Під покровом темряви козацькі загони рушили вперед. Спершу прорив ішов успішно, їм вдалося відтиснути частину польських загонів і навіть вирватися з першої лінії оточення. Але незабаром все змінилося. На шляху козаків розляглися заболочені місця та річка Пляшівка. У темряві й хаосі багато хто загруз у болоті. Вози ламалися, коні тонули, козаки падали під вагою власного спорядження. Польські війська тим часом атакували з обох боків, добиваючи тих, хто відставав.
Сотні, а потім і тисячі козаків гинули, намагаючись перебратися через річку. Частина загонів усе ж пробилася, але більшість залишилася на болотах. Це була справжня різанина. Деякі сучасники писали, що річка вкрилася тілами настільки щільно, що по них можна було переходити, мов по мосту. Попри катастрофу, завдяки Богуневі кілька тисяч козаків урятувалися. Йому вдалося вивести з пастки тих, хто йшов організовано і тримав дисципліну. Але загальна картина залишалася жахливою. Десятки тисяч загиблих, знищена армія, втрачена перемога. Берестецька битва завершилася поразкою козаків. Вона стала не лише воєнною катастрофою, а й величезною моральною травмою. Люди усвідомили, наскільки небезпечними є ненадійні союзники і наскільки важливою є єдність у критичний момент. Прорив із табору – це символ відчаю та водночас героїзму. Козаки йшли на смерть, розуміючи, що шансів мало, але вони обирали боротьбу, а не пасивне очікування кінця. Ця ніч під Берестечком залишилася в пам'яті як одна з найтемніших сторінок історії, але водночас як приклад того, наскільки високу ціну заплатили українці за свободу. Чому Берестечко стало найбільшою трагедією козацької доби і як воно змінило долю України? Поразка під Берестечком мала величезні наслідки не лише для війська, а й для всієї української державності. Загибель десятків тисяч козаків та селян означала колосальні людські втрати. Багато полків перестали існувати. Тисячі жінок і дітей залишилися без чоловіків та батьків. Українське суспільство зазнало глибокої травми, яка ще довго давалася взнаки. Найбільшою трагедією стала втрата боєздатності армії. Без татарської кінноти, яка покинула поле бою, і після катастрофи під час прориву, козацьке військо вже не могло вести наступальних дій. Це дозволило полякам отримати перевагу й нав'язати невигідні умови миру. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят першого року було підписано Білоцерківський мирний договір. Він значно обмежував владу Хмельницького. Територія козацької держави зменшувалася лише до Київського воєводства. Кількість реєстрового війська скорочувалася до двадцяти тисяч, а гетьман втрачав право на самостійні дипломатичні відносини. Фактично, це був крок назад у боротьбі за незалежність. Однак, попри поразку, козацький рух не зник. Уже через кілька місяців козаки знову піднялися на боротьбу. Український народ довів, що навіть найбільші поразки не можуть зламати його прагнення до свободи. Берестечко стало болючим уроком, але водночас і точкою, з якої почалося нове переосмислення стратегії. Важливим наслідком стало й усвідомлення ролі союзників. Зрада татар під Берестечком показала, що українці не можуть спиратися лише на чужі інтереси. Це підштовхнуло до пошуку інших шляхів, зокрема до майбутніх переговорів із Московією, які завершилися Переяславською радою тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року.
У європейському масштабі Берестечко показало, що боротьба українців – це не локальний конфлікт, а фактор, який впливає на всю політику регіону. Польща отримала тимчасову передишку, але війна тривала ще довго, а козацький рух залишався загрозою для Речі Посполитої. Берестецька битва увійшла в пам'ять народу як символ найбільшої поразки, але й найбільшої жертовності. Вона стала нагадуванням, що свобода завжди потребує високої ціни. Про це складали думи і пісні, це передавалося з покоління в покоління як пересторога і як приклад героїзму. Сьогодні Берестечко – це не лише історична дата, це пам'ять про тих, хто віддав життя за волю України. І хоча битва завершилася поразкою, вона довела, що боротьба за свободу триває навіть тоді, коли ворог здається сильнішим.